Презентація фільму розслідування про виконання тендерів на реставрацію історичних пам'яток під назвою «Бізнес на руїнах» відбулася в Тернопільському замку минулого тижня.
Коли кошти виділяються, а за результатами реконструкції реконструйовані будівлі завалюються. Тобто тут при таких підходах ніяких бюджетів жодної країни світу ніколи не вистачить.
Фільм складається з трьох частин і розкриває три основні проблеми тендерів на реконструкцію. Перша – це нестабільне фінансування, яке тягне за собою викидання грошей на вітер. Руйнуються пам'ятки і через недосконалий, на думку автора фільму, закон про тендери. Третя проблема – лжереставратори. Їх на ринку реконструкції будівель більше, ніж 60%.
Фільм показує, що так, дійсно грошей бракує, але насправді там, де гроші виділяються, вони, на жаль, застосовуються абсолютно стандартними методами, це через відкати. Ну, я не стверджую всюди, що так було, але є прецеденти, що де видно, що фірми, які отримали ці замовлення, це фірми були непрофесійними, і хтось, очевидно, отримав відкат.
Автор стрічки сподівається, що фільм покажуть на центральних та регіональних телеканалах, щоб привернути увагу громади до історико-архітектурних пам'яток.